Шановні депутати, напередодні я звертався з листом до голови обласної ради з проханням надати слово перед розглядом порядку денного для інформування депутатського корпусу щодо дотримання регламенту депутатами та керівництвом Вінницької обласної ради. На моє переконання, ця інформація надзвичайно важлива і має прозвучати саме на початку роботи сесії, аби в подальшій своїй роботі ми допускалися тих помилок, які були раніше нами вчинені. Тому я просив би дві хвилини буквально для інформування. Заперечень немає, Андрій Володимирович?
Не, немає заперечень? Немає. Прошу.
Тож, минулої сесії регламент Вінницької обласної ради було відзначено ініціативою «Прозорі ради» як найкращий в Україні. Але саме виконання цього регламенту – це не є ця відзнака. Попри таку похвалу, депутати та керівництво ради дозволяють собі порушити, ставлять під сумнів взагалі легітимність усіх рішень Вінницької обласної ради. На жаль, лише минулої шостої чергової сесії голова Вінницької обласної ради дозволив собі тринадцять разів ставити проекти рішень на кількаразові перегляди, аби проштовхувати окремі питання. Голови постійних комісій скаржаться на те, що голова обласної ради не розписує на профільній комісії розгляд проєктів рішень. Голова ради чомусь ігнорує незручні проекти рішень, які знайшли підтримку комісій та повністю пройшли процедуру обговорення. Головуючий минулої сесії дозволив собі проігнорувати пропозицію трьох комісій Вінницької обласної ради щодо кандидатури до складу поліцейської комісії, не поставивши на голосування. Також голова минулої шостої чергової сесії самостійно зняв з порядку денного дванадцяте питання, попри попереднє затвердження порядку денного більшістю депутатського складу. Головуючий проігнорував письмове звернення групи вінничан щодо надання права виступу у різному для їхнього представника Коваль Людмили. Окремі постійні комісії дозволяють собі проводити засідання без доповідачів, без представників апарату ради, без громадськості, без журналістів, поза анонсованим часом одномоментно. Фактично таким чином висновки комісій надходять на сесію ради без попереднього широкого обговорення. Більшість голів постійних комісій та рядові депутати систематично ігнорують єдиний день засідань постійних комісій – перший місяць. Крім того, відкритою залишається проблема кнопкодавства Вінницької обласної ради. Нагадаю, що одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року було зафіксовано кнопкодавство депутатами фракції «Блок Петра Порошенко» Крижанівським та Струшевичем. Відповідно, є висновок постійної комісії обласної ради з питань законності, регламенту та депутатської діяльності щодо стягнення з таких депутатів. Нагадаю, стягнення у нас – це повідомлення у засобах масової інформації. До сьогодні голова Вінницької обласної ради особисто блокує дане повідомлення у ЗМІ, що є неприпустимим. Нагадаю, що попри таку діяльність, за рішенням більшості ради, керівництво отримує надбавку у сто п'ятдесят відсотків до заробітної платні. Тому я хотів би закликати всіх депутатів, аби Вінницька обласна рада не перетворювалась в закритий клуб для вирішення приватних питань.
Я вважаю, що кожен депутат повинен особисто виконувати функцію представника громади, а не тимчасового кнопконатискача, який прийшов сюди не для того, щоб розглядати питання, а технічно провести те, що нам подарували. Тому я просив би до плідної уважної діяльності і, перш за все, виконання основного закону для нас – регламенту Вінницької обласної ради. Якщо ми закриваємо очі на порушення регламенту, ми створюємо прецедент, такий, як виник у нас в Верховній Раді України, коли регламент вважається ні за що. Питання розглядаються і законопроекти як-небудь. І ми маємо результат, який ми сьогодні маємо в державі. Дякую.
Дякую, Андрій Володимирович. Шановні колеги, оскільки до мене було більша частина виступу звернена, я обов'язково дам відповідь через засоби масової інформації для того, щоб не втягуватися в дискусію на сесії. Дякую, якщо ви не заперечуєте. Шановні колеги, є проект порядку денного, який вам розданий на руки. Пропоную його за основу.
Маю виступ з цього приводу. За основу.
За...
За основу виступ.
Шановні колеги, є...
Ставте на голосування.
Прошу. Прошу. Шановні колеги,
Кожен депутат має право на виступ під час перед голосуванням. Це виступ з приводу голосування за основу. Щодо дотримання регламенту.
шановні колеги, по процедурі депутат має право виступити, якщо це...
Шановні депутати, даний проект порядку денного, який сьогодні пропонується проголосувати за основу, сформований з різкими порушеннями регламенту. Зокрема, це стосується тих питань, які позначені в дужках об'єднане. Відповідно до чинного регламенту Вінницької обласної ради, об'єднання відбувається відповідно до статті п'ятнадцять пункту вісімнадцять, а саме: головуючий на засіданні за згодою депутатів може об'єднати обговорення кількох пов'язаних між собою питань порядку денного. В окремих випадках головуючий може внести пропозицію щодо прийняття після обговорення кількох пов'язаних між собою питань порядку денного одного рішення. Якщо з цього приводу виникають заперечення окремих депутатів, Радою з цього питання приймається процедурне рішення. Головуючий, відповідно до регламенту, не має права об'єднувати ніякі питання. Бо сьогодні ми з вами звелися до того, що ми вже на сесії розпочинаємо розглядати питання порядку денного, депутатські запити одним проектом рішення, звернення Вінницької обласної ради, чотирнадцять звернень одним проектом рішення, відчуження майна одним проектом рішення. Більше того, голови постійних комісій скаржаться, що питання, які отримали негативний висновок на комісії, включені в ці об'єднані питання.
Тому я перш за все апелюю до тих депутатів та голів фракцій, які позиціонують себе як депутатів, аби ми не затверджували такий порядок денний. А голові обласної ради, аби вийти з обличчям з даної ситуації, я пропоную внести всі проекти рішення, які пройшли комісію, в порядок денний, проголосувати за основу, а далі вносити пропозиції щодо об'єднання. Тому що депутати мають вирішувати, що ми можемо між собою об'єднати відповідно до регламенту, а не голова обласної ради. Я закликаю вас не вестися на цю нісенітницю, а обов'язково діяти відповідно до регламенту. Тому що якщо ми сьогодні порушимо регламент таким чином, завтра його будуть рвати як завгодно. І тоді взагалі сенсу в будь-якій регламентній комісії та взагалі такому документі, як регламент Вінницької обласної ради, немає. Дякую.
Я ще на президії робив зауваження вам по, сому- по цьому самому пункту, що не можна об'єднувати е, цих питань. Н- е, навіть на президії вже виникла колізія, в якій в об'єднані питання деякі голови комісії казали, що там виключіть третій пункт, п'ятий пункт, виключіть, ви все одно їх гамузом запхали всі на сесію обласну. На президії акцентував увагу, ви висновків не зробили. Це неправильно.
Дякую, Валерій Володимирович. Шановні колеги, ставлю на
Голова регламентної комісії повністю мав право виступити і проінформувати депутатів, що ми порушуємо регламент. Це його право як голови комісії. А правильно, а вже будете приймати чи не будете, це інша річ.
колеги, ставлю.